Люди, які працюють з мерцями, що найжахливіше ви бачили. Дисклеймер: в цьому відео розказані історії, які можуть вас шокувати. Якщо ви вразливі і не готові до подібного, краще вимкніть це відео зараз і передивіться будь-яке з наших попередніх. А всім, хто залишається з нами, приємного перегляду. Я директорка похоронного бюро. Близько 15 років тому у мене була дама, чоловік якої загинув у жахливій аварії на мотоциклі. Коли жінка увійшла, то одразу ж попросила повернути шкіряну куртку чоловіка. Нерідко люди хочуть повернути особисті речі, проте в цьому випадку куртка була розірвана, і не просто розірвана, а ще й просякнута кров'ю та стирчали фрагменти кісток. Зазвичай речі померлих повертають у запечатаному пакеті. Щойно їй дали куртку, вона дістала її з пакету і одягла. Сморід був просто жахливим. Я щиро сподіваюся, що зараз з нею все гаразд. Я працюю з багатьма пацієнтами хоспісу, тому смерть є звичайною справою в моїй сфері діяльності. Якось уночі, коли одна із моїх клієнток померла, задзвонив телефон. То була дочка, що жила за сотні миль, яка жодного разу не заїздила до мами за весь час, що та була під моєю опікою. Дочка чомусь запанікувала і запитала, чи все з мамою гаразд. Такі моменти мене завжди бентежили, бо справді здавалося, що вона якимось чином знала, що щось трапилося з її мамою, яка ближче до кінця була збентежена і постійно наполягала на тому, що їй треба побачити дочку. Якщо хтось помер і лежить більше дня чи двох, він починає розкладатися зсередини. Якщо в кімнаті досить тихо, ви можете почути багато булькання та бурчання, оскільки гази та рідини переміщуються всередині трупа. А якщо порухати тіло, то можна почути стогін, бо залишкове повітря з легень трупа виходить через голосові зв'язки. Моя наречена померла за 6 днів до нашого весілля. Того ранку я спробував розбудити її, і коли помітив, що вона не відповідає, я спробував знайти пульс і зробити серцево-легеневу реанімацію. Коли я це робив, вона почала хрипіти, бо я виштовхував повітря з її легень. Коли я перевіряв пульс, то випадково поклав великий палець їй на шию і помацав власний пульс, тож в мене майнула надія, що мені якимось чином вдалося її оживити, хоча було очевидно, що вона вже померла. Я робив серцево-легеневу реанімацію тільки на тренувальних курсах, але ніколи не практикувався на людях, і я зовсім не уявляв, чого чекати, коли так сильно натискаю на чиїсь груди. Пройшло всього 3 місяці, і в мене немає відповідей на те, як і від чого вона померла. Але тепер щоразу, коли я хриплю, у мене астма, у мене з'являється посттравматичний стресовий розлад, і я заново переживаю момент, коли знаходжу своє кохання та матір нашої дворічної дитини мертвою. Я бачив, як два маленькі дитячі трупи підсмажилися від електричного струму. Ми відповіли на виклик, в якому йшлося про удар струмом. Через якусь несправність кабель з електричного стовпа впав на землю. Маленька дитина торкнулася цього кабелю і отримала удар струмом, внаслідок чого його рука стиснулася сильніше.
Його маленький приятель, мабуть, побачив це і схопив його. До моменту, коли ми туди дісталися, вони були мертві, але все ще залишалися під струмом. Ми не могли безпечно наблизитись, поки відділ електропостачання не відключив електрику. Отже, ми сиділи і дивилися, як ці два маленьких тільця сіпаються та іскряться. Все було як у фільмі жахів. Це дуже трагічно. У мене в місті загинула ціла бригада швидкої допомоги, коли хтось із них ступив у воду, що була під напругою, поки всі вони несли пацієнта. Наскільки пам'ятаю, пацієнт був п'яним водієм і бився з ними. 4 або 5 людей загинули, включаючи водія. То було жахливо. Моя дружина трунар тож мала досить багато дивного досвіду. Це швидше смішно, ніж моторошно, але одного разу вона намагалася позбавитись трупного задублення в стегні померлого, зігнувши всю ногу вгору. Її хватка зісковзнула і нога хитнулася вниз. П'ята вдарила їй прямо по обличчю, внаслідок чого під оком утворився синець. Їй довелося пояснювати людям, що вона не знаходиться в аб'юзивних стосунках, просто мертвий хлопець ударив її ногою по обличчю. Якось я перевозив труп уночі. Уявіть чорний костюм, білу сорочку, чорну краватку, чорний фургон без розпізнавальних знаків, а бос ще й змусив нас носити білі рукавички. Він хотів, щоб ми виглядали висококласно. Необхідно було перевезти нещодавно померлу жінку середніх років, рак грудей, за 250 миль глибокої ночі з лікарняного моргу до моргу поруч із її родиною. То були 2 години повної тиші, коли труп раптом видав низьке виття. Звучало як «у-у-у». Я мало не обісрався, повертаючись з автостради і залишаючи слід із гравію та бруду. Незважаючи на те, що головою я розумів, що це просто шлункові гази, що виходять із тіла, я все одно не міг не бути трохи схвильованим. Я був частиною пошуково-рятувальної служби протягом 3 років. Я працював у команді аквалангістів, і ми відповідали за пошук зазвичай мертвих людей у морі. Солона вода робить з тілом стільки жахливого. Не кажучи вже про рибу, яка зазвичай починає їсти труп раніше, ніж ми його знаходимо. Моїм найжахливішим досвідом були спроби знайти тіло Джейн Доу. Вона була повією проти своєї волі, а також жертвою торгівлі людьми. Виявляється, вона перерізала собі вени на зап'ястях і стрибнула на скелястий і гострий виступ у морі. Ми пірнали в далеко не ідеальних умовах, була погана видимість та хвилі. Ми з приятелем дивилися навколо в пошуках тіла, коли раптом з темряви підводної печери з'явилася темно-синя рука. Вона почала смикатися і рухатися, і коли ми спробували витягнути руку, з печери вилізла решта трупа. На труп напали вугри Мюррея, звідси й посмикування, які випливли з печери зі шматочками людського тіла в роті. Рот трупа був широко відкритий, ніби вона кричала, а очі були відсутні. Ми могли бачити сухожилля і кістки її рук, а гострі камені розірвали все її тіло на шматки в різних місцях. Пальців на ногах теж майже не було, стирчали тільки кісточки. Досі цей спогад переслідує мене. Найгірше було те, що коли ми витягнули її і попливли разом із тілом, вугри й риби пливли за нами, час від часу відриваючи шматочки плоті.
До ковіда я працював у похоронному бюро, яке не дуже добре керувалося. Я був асистентом на похороні, а з однією з бальзамувальниць було важко мати справу. Її звали AJ. Приблизно за 4 дні до цієї історії AJ доручили зайнятися померлим чоловіком, який загинув від септицемії і якого мали кремувати через те, що він уже був у поганому стані на момент смерті. Отже, AJ спала на думку блискуча ідея залишити цього джентльмена на 4 дні без холодильника. Вона керувалась тим, що це не матиме значення, оскільки його все одно кремують, а той тиждень був дуже завантаженим. Звичайно, мені доручили перевести його до крематорію разом із AJ. Ми ввійшли до кімнати для бальзамування і виявили, що покійний роздувся, і з його сечового катетера на підлогу протекла сіра рідка суспензія. Якби чума мала запах, то це було б воно. Описати ту рідину як погано пахнучу – нічого не сказати. Рідина була чимось таким, що можна було відчути у повітрі. Ми з AJ одягли спорядження і, на щастя, оскільки вона вже поклала його на ліжко, нам не довелося багато робити для переміщення тіла. На жаль, ліжко було відносно старим, і одне з коліс доводилося розблоковувати вручну. AJ сказала мені розблокувати його, і я обережно нахилився і все зробив. У той момент AJ спала на думку блискуча ідея потрусити ліжко, щось типу жарту, розбовтуючи сіру рідину через край, прямо мені на маківку. Ця рідина затекла під захист для очей і маску. Я закрив губи і очі, щоб рідина, що стікає по них, не потрапила в моє тіло, і спокійно пройшов туалет для співробітників в якомусь онімілому стані шоку. Дякую за перегляд. В коментарях діліться враженнями від цих історій. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!